Всім привіт! І сьогодні я буду розпаковувати такий гарний тінт з Аврори. Тут я вам показую сам тінт. А тут я намагаюся розпакувати його однією рукою. І тут я його вже відкриваю. Він дуже довго відкривався. І ось тут якась дивна паличка. Я думала, що тут буде звичайна, як в бальзамах звичайних. Но ось так от. Тут я вже його наношу на свої губи. На камері він трошки розоватий, але він більш такий, більш до червоного кольору. І коли я поцілувала свою руку, там не залишилося майже слідів. Мені він сподобався. Всім пока-пока!